Моя думка, не знаю, кого не міняє, але становище не поміняється ніяке там. Так що тут критична ситуація. Хто би прийшов до влади, то все рівно, я думаю, результату ніякого не буде.
Давно пора.
А чому?
Ну, ви самі розумієте.
Трошечки треба змінювати. Хоча ми не крепко надіємося, що воно буде покращення, ну але ж все-таки мені здається, щось міняємо кожна людина до кращого, а ось де буде краще у нас. Для наших дітей, для молодих, для вас всіх. Надія ж завжди ж є якась. Бо що, скільки живемо і що? Ну, вроді ніби добре живемо, все ніби є, але ж разом з тим і важко живеться.
Політикою не дуже цікавлюся. Я в це не лізу, я це не знаю. І краще я туди не буду про це говорити.
Офіційно звільненими вони будуть вважатися після того, як заяви про їх відставку підпише президент. Наразі ми бачимо тільки кроки з боку ініціатив лідерів Майдану.
Я думаю, що потрібно.
Для чого потрібно?
Для чого? Ну як? У нас тут зараз якби скрізь звільнюють на Західній Україні особисто. Не знаю. Думаю, що потрібно.
А для чого? Що може змінитися?
Що може змінити?
Навіщо їх взагалі міняти?
Ну, можливо, зміниться щось на краще.